Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».
Сьогодні ми будемо говорити про травматизм та його попередження у дітей. Гостями нашого ефіру є завідуюча центром гострої травми обласної дитячої клінічної лікарні Олена Ностопирьова та лікар-травматолог дитячий центру гострої травми обласної дитячої клінічної лікарні Ігор Жидецький. Скажіть, будь ласка, яка сьогодні ситуація у нас серед дитячого населення по травматизму?
Дитячий травматизм в області останні роки мав тенденцію до росту. Порівняно зі середнім показником по Україні він є більшим. Середня кількість звернень у центр гострої травми 12-13 тисяч дітей за рік. Основна кількість звернень припадає на травми опорно-рухового апарату 78,7%. Нейрохірургічна травма складає 14,4%. Очна травма складає 6,9% від звернень. Більшість звернень припадає з міста Житомира 71,2%. Кожна 16-та дитина потребує госпіталізації. Це складає 6,2% від усіх звернень. 4,5% дітей потребують хірургічного втручання. За 2016 рік у центрі гострої травми прооперовано 813 дітей, госпіталізовано 470 дітей.
Якщо говорити про види дитячого травматизму, який травматизм все ж таки переважає?
В структурі дитячого травматизму на першому місці побутовий травматизм 71,5%, на другому місці шкільний 9,1%, на третьому місці вуличний 2%, на четвертому місці у нас складають ДТП, дорожньо-транспортні пригоди 0,9%. За 2016 рік у нас 118 травм, за цей рік, за 2017 рік 50 дітей вже отримали важкі комбіновані травми в результаті дорожньо-транспортних пригод.
Які діти найбільше страждають від побутового травматизму?
В основному це діти від 2 до 3 років. Травми бувають при падіннях, при ударах об меблі та інші предмети. В 4-5 років діти травмуються ножами, виделками, осколками скла. В 6-7 років діти травмуються при падінні, потрапляння хімічних речовин, механічне пошкодження ножницями, шпицями. Пошкодження у дітей молодшого віку відбуваються через занадто активний спосіб життя, який значно переважає над навичками самовдосконалення. Найбільш травматичний період у дітей від 8 до 12 років. Діти віддані самі собі, отримують травми один від одного внаслідок неконтрольованих ігор. У віці 13-15 років кількість травм зменшується. Причинами є саморобні хімічні та вибухонебезпечні речовини. Шкільний травматизм дістають на уроках фізичної культури під час перерви у класах та коридорах, коли учні спричиняють один одному тілесне ушкодження. Треба більше приділяти уваги виховної роботи з такими дітками.
Як часто фахівців, таких як ви, запрошують у школи для того, щоб поговорити з батьками, поговорити з дітьми, пояснити, які наслідки можуть бути при травмах? Запрошують вас взагалі чи ні?
Запрошують. Так, недавно Зарічанська школа, директор і батьківський комітет запросив мене і головного травматолога області Панчишина Віктора Федоровича на батьківські збори, де ми провели бесіду, розказали про небезпечність травми у дітей будь-якої локалізації. Батьки були задоволені, тому що були приведені приклади і розказано, як уберегти, як зберегти дитину від тої чи іншої травми.
Багато фахівців пропонують класифікацію на основі дослідження причин травматизму у дітей. Ось таку, що однією з причин, її ставлять на перше місце, це безпечність дорослих.
На превеликий жаль, ми спостерігаємо це дійсно як факт. Бувають випадки, коли діти не мають належного нагляду з боку батьків і травмуються в тих випадках, де при належному вихованні, при належному догляді батьками цих травм не було. Це стосується особливо контакту дітей з якимись механізмами. В сучасному світі є багато техногенного прогресу, який не завжди йде на користь людям, і, зокрема, дітям. Наприклад, в сільській місцевості дуже багато ми з цим стикаємося, коли діти неконтрольовано йдуть до сільськогосподарської техніки, і вони зазнають там дуже важких і значних травм верхніх і нижніх кінцівок. Оце якраз яскравий приклад недогляду батьків за дітьми, тому що діти там не мають просто бути. Те саме стосується травмування дітей вуличного, там, де діти не мають належного нагляду і, можливо, не зовсім адекватні вибору гри між собою, коли застосовуються і камінці, палки і тому подібне, і дитина одне одного може травмувати, внаслідок чого стаються і черепно-мозкові травми, і травми верхніх, нижніх кінцівок. Тому нагляд батьків, виховання батьків має дуже велике значення. І ми цьому багато уваги приділяємо. У нас є такий розділ роботи в центрі гострої травми, як робота з батьками. І коли батьки звертаються до нас за допомогою, в тому чи іншому випадку ми проводимо роз'яснювальну роботу. У нас навіть є стенд в нашому центрі гострої травми, він називається «Наші трофеї». У цьому стенді ми розмістили всі сторонні тіла, які ми видаляли в наших пацієнтів. Це гачки риболовні, бльосни, шила різні, скло і тому подібне. Дуже багато. Такий великий стенд, він цікавить і дітей, і батьків. І на цьому прикладі ми пояснюємо і дітям, і батькам, і застерігаємо від гри з даними предметами.
Для батьків важна інформація, що важливо дітей з дитинства привчати до охайності, не чіпати невідомі предмети, не випробувати хімічні речовини під час ігор, обережно поводитись з колючими та ріжучими предметами, не гратися в місцях, небезпечних для перебування.
Ви заговорили про ваш стенд. Скільки у вас там трофеїв? Ви не рахували?
Ми не рахували, але їх там багато.
Більше трьох десятків, чотирьох даже.
Багато. І то там не всі, які ми видали, це просто як зразок, як наглядний приклад показати дітям і їх батькам, що може бути, якщо необережно поводити себе з тими чи іншими предметами, які там у нас є.
Вони не запитують, звідки дістали ось ці трофеї?
Запитують, звичайно, запитують.
Звідки ж?
Більшість випадків чомусь всі думають, що діти їх ковтнули. Ні, вони їх не ковтають. Це є як сторонні тіла в шкірі, підшкірно-жировій клітковині, в м'язах. Ну, гачки – це при необережному поводженні на риболовлі, коли заганяють ці гачки або бльосна. Різні штирі, там, які в нас є, під час того, як діти у вигляді забави мають собі перелазити через якісь паркани, привозили до нас хлопчика, який штирем проштрикнув собі майже півтіла. Йому повезло, що цей штир пройшов тільки по підшкірно-жировій клітковині, від стегна майже до шиї. Такий великий штир, його зрізали болгаркою, потім вже ми його тут доставали, коли його привезли до нас. Тому як травми в небезпечних місцях, такі як будівельні майданчики, десь якісь недобудови, захаращені місця, треба, щоб батьки дітям просто забороняли там з'являтися і проводити там свій досуг.
До речі, дуже багато травм вони відбуваються саме за присутності дорослих. Є така статистика, що майже 79% випадків дитина отримала травму вдома, причому у 44% випадків це відбулося в присутності родичів.
В присутності батьків діти себе почувають безпечними, а батьки думають, що дитина рядом, вона нічого зробити не може. Так, звичайно, це можуть бути і випадковості неприємні, як то падіння скла чи якоїсь тарілки. Недавно була дівчинка з великою обширною раною тім'яної ділянки голови за те, що їй тарілка на голову впала просто.
Я хочу сказати, що якщо трапилась травма, важливо своєчасно доставити дитину у спеціалізований центр та надати висококваліфіковану допомогу не пізніше 24 годин з моменту травми. Якщо трапилась травма, можна зателефонувати і попередити лікарів, що є така-та травма і така-та дитина доставляється до центру або швидкою медичною допомогою, або по самозверненню. Телефон 3404 96, цілодобовий. Допомога надається фахівцями різних спеціальностей. Центр забезпечений сучасним обладнанням. Якщо потрібно, проводиться оперативне втручання на місці. При необхідності дитина госпіталізується у відділення. Допомога при травмах ока надається на мікрохірургічному рівні в обласної дитячій клінічній лікарні.
Знаєте, один час було дуже багато вогнепальних поранень у дітей. Це було більше пов'язано саме з отими петардами і так далі. Яка ситуація сьогодні у нас?
В літній період ми з цим менше стикаємося, а в зимовий період, особливо коли святковий і післясвятковий період, новорічні свята, дійсно там питань вогнепальними пораненнями, спричиненими петардами, для нас було дуже-дуже багато. Вогнепальних поранень з стрілецької зброї в нашому регіоні мало зустрічається. Досить часто зустрічається Пневмопальне поранення. Я не готовий зараз сказати по цифрам, але
А скажіть про останній випадок, який був.
останній випадок був десь місяць тому.
Що ж там сталося?
В дворі хлопчик бігав, ну, як він сказав, він почув хлопок, десь там друга дитина, батько дав йому пневматичний пістолет, і той, можливо, він не цілив того хлопчика, але він попав йому в руку. В передпліччі була в нього куля, в цього хлопчика, ми її видалили, проблем зі здоров'ям хлопчика не було, але сам факт є досить неприємним. Можливо, ну це моя суб'єктивна точка зору, використання цієї зброї має бути якимось чином контрольоване.
Ви сказали, це попало в руку і куля застряла в тканинах.
Да. Так.
А якщо в якісь інші органи?
Ну, звичайно, все залежить від локалізації. Якщо з близької відстані вистрілити в обличчя і попасти в око, це може бути велика проблема. Олена Івановна, як окуліст, вона вам про це може більш детально сказати.
Око – це тонка структура, і якщо куля попадає, то вона травмує всі оболонки ока, і дитина може втратити зір. Не тільки зір, але ж якщо розвивається інфекція, травматичний увеїт може втратити і саме око. Були такі випадки, коли діти травмуються. Багато таких випадків, і недавно було пістолети з пластиковими кульками, які попадають в око і визивають важке контузія з гіфемами, гемофтальмами, тобто це крововилив в середовище ока, які теж приводять до втрати зору. Іноді треба і оперувати таку дитину, оперуємо на мікрохірургічному рівні, і зачастую вертаємо не тільки зір, а спасаємо і саме око.
Ці операції, які проводяться, вони проводяться в нашій обласній клінічній лікарні чи потребують фахівців вищого рівня?
Так, операції проводяться на нашому рівні, діти лікуються в очному відділенні дитячої обласної клінічної лікарні, а якщо вже йдуть більше ускладнення, то ми таких дітей направляємо в Охматдит, місто Київ, або Одеський інститут очних хвороб імені Філатова, де є республіканський травматологічний очний центр дитячий, де діти продовжують подальше лікування.
Лікування довгострокове?
Довгострокове. При травмах ока взагалі, якщо важкі контузії або проникаючі поранення, діти як мінімум півроку вони лікуються, наблюдаються, спостерігаються.
Якщо вже сталася очна травма в дитячому віці, дитину пролікували, віддалені якісь наслідки також можуть бути?
Віддалені – це ускладнені травматичні катаракти, які ведуть до сліпоти, і треба буде видаляти ту катаракту вже другим етапом, ставити іскусственний кришталик, який треба його оплачувати. Травматичні увеїти – це длительне запалення посттравматичних очей, які потребують длительного лікування противозапального, антибактеріального, і відшарування сітківки. Ці всі ускладнення ведуть до стойкого зниження гостроти зору та інвалідності.
Повертаючись до вогнепальних поранень, зокрема спричинених петардами, хочу звернути увагу на те, що в переважній більшості випадків вони стаються через невміле користування піротехнічними виробами дітьми, і в переважній більшості випадків це відбувалося за рахунок вибуху виробу піротехнічного в руках дитини. Тому, мабуть, має бути і вплив і охоронних органів, і увага батьків, і, можливо, якесь має бути обмеження вікове в продажі даної продукції дітям. І взагалі дитина має знати, чи потрібно воно йому, той піротехнічний засіб, чи він подумає те, що йому розказували батьки, що з того може бути, і не буде його брати до рук. Тому що травми такі досить значні, тому що при цьому пошкоджуються глибокі тканини кісті і кістки, і не у всіх випадках вдається зберегти пальці на кісті, що в свою чергу приводить до каліцтва.
Якщо говорити про літо, зараз така пора, діти рухливі. В цю пору зростає, мабуть, вуличний травматизм, так, все ж таки. Він взагалі на третьому місці після побутового та шкільного, але ж
Да. Ну, все-таки навіть і в літній період має переважну більшість травматизм побутовий, тому що і влітку діти не завжди є на вулиці, якщо вже брати так чисто статистично. Основний вид травми йде за рахунок того, що це падіння з висоти. Після падіння з висоти це травмування колючими, ріжучими предметами. Ну і вже далі вуличний травматизм, де частіше йде падіння з велосипедів, з героскутерів і тому подібне. Зараз цих рухомих засобів для пересування компактних дуже багато. Діти намагаються ними оволодіти, не завжди в них це вдається, що призводить до відповідної травматизації.
як часто звертаються до вас люди з сільської місцевості? Як часто діти сільські травмуються?
Якщо з Житомира 71,2%, то сільських жителів 19,1%, тобто набагато менше. Як правило, якщо поступають діти у нас з сільської місцевості, це важкі травми.
При простих травмах, там, при забоях, при незначних пошкодженнях надається допомога безпосередньо на місці, тому до нас вони не їдуть. Через що житомирських дітей нас більше, тому що до нас звертаються з усіма видами травми місцеві жителі, бо у нас центр гострої травми дитячий в місті один. А на місцях надається перша допомога, і вже в тих випадках, де лікарі не мають досвіду роботи з певним видом травми, відправляють їх до нас. Це складні переломи з великими зміщеннями, це значні поранення з пошкодженням сухожилків, судинно-нервових пучків, це складна черепно-мозкова травма. І такі діти поступають до нас.
Сільськогосподарським цим травматизмом в цьому році вже були діти?
Так, це були діти травмовані соломорізками, січкарнею.
На циркулярній пилі був хлопчик, який поранив собі руку. В минулому році був випадок, коли плугом дитині ногу травмували, а в більшості випадків це руки.
Вдається зберегти потім пальці, руки, ноги?
Ми робимо для цього все, все залежить від того, який вид травми. Якщо травмування відбувається безпосередньо ріжучими елементами, там легше зберегти тканини, легше їх відновити. Коли попадають кінцівка
Дробиться, так?
там, де йдуть в механізм шестеренчатий, то тоді наступає розміщування м'яких тканин і кісткової тканини, які відновленню вже не підлягають.
Якщо це відбулося ріжучим предметом, і для того, щоб потім спеціалісти змогли пришити цю руку, ногу, палець, що там трапилося, так? Мабуть, же там є якісь умови зберігання і термін.
Так, звичайно.
Давайте про це розкажемо, щоб люди знали.
Звичайно, є цілий алгоритм і правила зберігання ампутованого сегменту, який поміщається в целофановий кульочок. Цей кульочок поміщається в інший кульочок, який наповнений кригою, з водою. Він там зав'язується в підвішеному стані, і для певного сегменту є певний термін часу, в який він може зберігати свою життєздатність. Там ціла таблиця є. І не всі сегменти ми можемо відновити на рівні дитячої обласної лікарні. Таких сегментів, які потребують мікрохірургічного втручання з використанням більш складного устаткування техніки, то таких дітей ми направляємо в клініку мікрохірургії «Охматдит».
Ці травми, вони несуть за собою велику втрату крові. Чи потрібно людям, які знаходяться біля дитини, надавати якусь медичну допомогу до приїзду швидкої?
Дякую вам за запитання. Звичайно, що потрібно надати першу допомогу для того, щоб і зупинити кровотечу. І обов'язково треба провести іммобілізацію травмованої кінцівки. Треба по можливості дати дитині знеболюючі препарати для того, щоб не вводити дитину в травматичний шок. Що стосується кровозупинних дій, потрібно положити пов'язочку тим матеріалом, який є під руками, тільки вату не можна класти. Я вже наголошую це дуже багато разів. Хай це буде якась хустинка, хай це буде частина якоїсь одежі, а тільки щоб це була не вата, тому що волокна вати потім в'їдаються туди в пошкоджені тканини і втрачає лікар-хірург багато часу для того, щоб ті волокна звідти всі забирати. По можливості, якщо є артеріальна кровотеча, сегмент, що знаходиться вище враженої кінцівки, треба покласти кровозупинний джгут. Влітку можна класти на годину, в більш холодні пори року джгут кладеться на менший термін часу.
Як можна зрозуміти, що необхідно накладати жгут?
Венозна кровотеча, вона повільно витікає кров, її можна зупинити просто тиснучою пов'язкою. А артеріальна кровотеча, вона має пульсуючий і фонтануючий вигляд. І кров артеріальна яскраво червона, а венозна темно-червона.
Якщо травми придаткового апарату ока – це повіки, повіки сильно кровоточать, необхідно притиснути рану на повіках або місце перед нею і таким чином зупинити кровотечу. Ні в коєму разі батькам самим сторонні предмети не удаляти, щоб не погіршити стан ока.
Якщо травма ока сама важка, це проникаюче поранення, то необхідно дитину заспокоїти. Якщо можна, накласти на око марлеву пов'язку, якщо є в аптечці домашній розчин левоміцетину 0,25% очні краплі закапати і більше нічого не робити. Визвати швидку медичну допомогу і доставити до центру гострої травми. Якщо дитина після травми втратила свідомість, загальмована, скаржиться на тошноту, блювання, швидко викликати медичну допомогу і доставити дитину в центр гострої травми, так якщо і при травмах ока може бути комбіноване разом зі струсом головного мозку.
Звичайно, що в першу чергу треба направляти всі зусилля на профілактику і запобігання виникненню травм. Але якщо вже сталася така прикрість і дитина травмувалася, необхідно правильно надати першу допомогу, щоб принести користь дитині і щоб полегшити і покращити в подальшому надання вже кваліфікованої лікарської допомоги. Що я маю на увазі? При поверхневих травмах, при забоях, саднах, пошкодженнях зв'язок необхідно перший день травми прикласти до травмованого місця холод. Це може бути будь-який якийсь замерзший предмет чи продукт, загорнути в целофановий кульочок, тоненьку хустинку і прикласти до враженого місця на 15-20 хвилин. Ніяких мазей в перший день травми не потрібно використовувати місцево, тому що вони посилюють набряк. Холод, навпаки, його зменшує. Якщо є підозра на перелом кінцівки, необхідно обов'язково провести імобілізацію. Це можуть бути любі підручні предмети, які мають певну пружність. Це може бути фрагмент картону, це може бути якась дощечка, це може бути пластмасова лінійка чи якийсь фрагмент, який можна буде прифіксувати до цього фрагмента зламану кінцівку, що дає значний знеболювальний ефект, тому що при переломах болючість виникає за рахунок рухливості на місці перелому. Тому потрібно знерухомити уражений сегмент, по можливості дати знеболюючий і вже тоді транспортувати до лікувального закладу. Знеболювальні бажано робити ін'єкційні, тому що є певні умови проведення загального наркозу. Мається на увазі те, що дитина не повинна перед введенням в наркоз на протязі 3-4 годин їсти і пити. Краще, коли дитина травмувалася, не давати їй нічого пити. Якщо є можливість зробити ін'єкцію, то краще зробити ін'єкцію, прикласти холод до враженого місця, провести імобілізацію. Що стосується поранень, як я вже казав, якщо є рана шкіри, підшкірно-жирової клітковини різних розмірів, різної глибини, рану потрібно прикрити чистою хустинкою. Якщо є можливість промити перекисом водню, ні в якому разі не класти вату, ні в якому разі не обробляти 5% йодом. Промити краще або звичайною водою, або перекисом водню, чистенькою хустинкою прикрити вражений сегмент, або бінтиком примотати, якщо він є під руками, і транспортувати до лікарського закладу. Якщо рани нанесені тваринами, тобто вкушені рани, то перекисом водню промивати їх не потрібно. Їх можна промити звичайною водою, а краще водою з розчином господарського мила. Промити таку рану, знову ж таки покласти пов'язочку і доставити далі для надання кваліфікованої допомоги.
Тупі травми або забої дуже часто проявляються у дітей на повіках з гематомою. То необхідно батькам знати, якщо таке трапилось, то в перші 2 години прикласти холод на повіки, це кожних 15 хвилин. Якщо це травми ока з опіками, це дуже небезпечні для ока, необхідно промити око водою впродовж 15-20 хвилин та закапати антибактеріальні краплі, якщо вони є в домашній аптечці, це розчин левоміцетину 0,25% та негайно звернутися до офтальмолога. Якщо опіки щелочу в домашніх умовах, необхідно промити в перші сутки борною кислотою 2%. Якщо є уксусна кислота, це 0,01% розчин. Якщо опіки кислотами, то необхідно дати антидот, це натрій гідрокарбонат, 2% розчин. Це чайна ложка соди на стакан води, якщо можна приготувати в домашніх умовах. Якщо ні, то ретельно промили водою, бажано кипяченою 15-20 хвилин, щоб вимити хімічний реагент і спасти око від ураження. Ну і побажання батькам. Хочу сказати, що травма, поранення, опіки очей частіше виникають у дітей, що не знайшли чим себе зайняти у вільний від навчання час. Саме тому важливо зайняти вільний час дитини, проводити більше часу разом. Це батькам такі поради. Зайняти дитину в спортивній секції, музикальній школі, як умога більше цікавитись життям дитини, проблемами дитини. Більше всього страждають діти, які належать самі собі. Ми, дорослі, повинні пам'ятати, що здоров'я і щасливе дитинство залежить від нас самих. Кожна дитина має бачити життя.
Хочу нагадати, що гостями нашого ефіру сьогодні були завідуюча центром гострої травми обласної дитячої клінічної лікарні Олена Іванівна Ностопирьова та лікар-травматолог дитячого центру гострої травми обласної дитячої клінічної лікарні Ігор Анатолійович Жидецький. Цілком і повністю приєднуюсь до тих побажань, до тих порад, які дали сьогодні наші спеціалісти. І хочу сказати, що, звичайно, діти дуже допитливі, вони пізнають світ, вони травмувалися, травмуються і будуть травмуватися, але від того, якими будуть ці травми, наскільки вони будуть серйозними, залежить дуже багато від нас, дорослих. Пам'ятайте про це. На цьому програма завершена. Бувайте здорові, до зустрічі наступної неділі.
Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».